Я радію з того приводу, що маю можливість привітати вас добрим ранком і побажати мирного і тихого неба усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся в подяках Богові, адже Він подарував нам цей день. І через Його милість ми живемо. І сьогодні ми ще маємо нагоду покладатися вірою на обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Сьогодні Господь відкриває перед нами дорогу до Царства Божого. Але пам'ятайте, що в день, коли Він прийде, будуть два класи людей. Тож послухайте, що Він скаже тим, які праворуч від Нього. Євангелія від Матвія, 25 розділ, 34 вірш. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу». Нині прихід Христа ближче, ніж коли ми вперше повірили. Велика боротьба наближається до кінця. Суди Божі відбуваються по всій землі. У них чується урочисте застереження. Тому і ви будьте готові, бо Син людський приходить у ту годину, про яку і не думаєте. Ми живемо у час заключних подій земної історії. Пророцтва неухильно виконуються. Години благодаті швидко закінчуються. Ми не можемо втрачати часу жодної миті. Нехай же нас не застануть сонними на варті. Нехай ніхто не говорить у своєму серці або своїми ділами: мій Господь зволікає зі своїм приходом. Нехай вістка про швидке повернення Христа прозвучить у щирих словах застереження. Господь невдовзі прийде, і ми повинні приготуватися, щоби зустріти Його з миром у серці. І з твердою рішучістю робімо все можливе, щоби нести світло людям, які оточують нас. Не слід засмучуватися, а треба пильнувати і завжди дивитися на Господа Ісуса. Він незабаром прийде, і ми зобов'язані приготуватися і чекати Його з'явлення. О, як чудово побачити Його і бути прийнятим ним в число Його викуплених! Ми довго чекаємо, але наша надія не повинна слабнути. Якщо тільки ми удостоїмося побачити Царя в Його величі, то одержимо вічне блаженство. Мені хочеться сьогодні разом з вами висловити надію усіх християн. Ми повертаємося додому. Ми близькі до того часу, коли Христос прийде в силі і великій славі, щоб узяти своїх викуплених до їхньої вічної оселі. Ми довго чекаємо повернення нашого Спасителя. Однак Його обітниця безумовно виконається. Незабаром ми опинимося у нашому обітованому домі. Там Ісус поведе нас до живого потоку, що тече від Божого престолу, і пояснить нам таємничі діла провидіння, через які Він вів нас по цій землі, щоб удосконалити наші характери. Там ми чистим поглядом будемо споглядати красу відновленого Едему. Того дня усі викуплені засяють у славі Отця і Сина. Пролунає пісня перемоги і наповнить своїми звуками усьо небо. Христос переміг. Він входить у небесні двори. Там приготовані оселі для викуплених із землі. Усе, що бентежить нас на шляхах провидіння в цьому світі, тоді стане зрозумілим. Що було недоступне нашому розумінню, тепер знайде своє пояснення. Перед нами відкриються таємниці Божої благодаті. Усе, що непокоїло наш обмежений людський розум, і в чому ми бачили порушені обіцянки, відкривається нам досконалою і прекрасною гармонією. Ми зрозуміємо, що тільки безмежна любов вела нас через переживання, які здавалися найважчими. Усвідомивши ніжну турботу того, завдяки кому все сприяє до добра, ми будемо радіти невимовною радістю у повноті Божої слави. Але це все буде у славний день з'явлення Ісуса Христа. Але послухайте, що відбудеться ще в той день. У Євангелії від Матвія, в 25 розділі, в 31 вірші ми читаємо: «Коли прийде Син Людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави». З неба лунає Божий голос, що проголошує день і час приходу Ісуса, і урочисте укладання вічного завіту зі своїм народом.
Подібно найгучнішого гуркоту грому. Його слова пролунають по всій землі. Ізраїль Божий, тобто всі послідовники Божі, слухає їх. Погляд Божих дітей спрямований до гори. Їхні обличчя осяяні Його славою. Незабаром на сході з'являється невеличка темна хмаринка, завбільшки у половину людської долоні. Народ Божий знає, що це ознака появи Сина Людського. У урочистій тишині вони уважно спостерігають за тим, як вона наближається до землі, стаючи світлішою і прекраснішою, доки нарешті не перетвориться на велику білу хмару, в основі якої слава, подібна до нинішнього вогню, і над нею веселка завіту. Ісус гряде як могутній переможець. Його супроводжує сила селенна святих ангелів, які співають небесні гімни. Здається, усе небо заповнене сяючими істотами, десятки тисяч разів по 10 тисяч. Людське перо не в змозі описати цю сцену. Розум смертної людини не може збагнути цієї величі та краси. Праведні тремтячи запитують, хто може встояти? Змовкає спів ангелів, і настає страхітлива тиша. Потім чути голос Ісуса. Досить тобі моєї благодаті. Обличчя праведних світлішають, і серце кожного сповняється радістю. Цар царів сходить на хмарі, оточений палаючим вогнем. Небеса згортаються, як сувій. Земля тремтить перед ним, і кожна гора, і кожен острів порушилися зі своїх місць. Усякі насмішки припинилися, неправдомовні уста замовкли. Ті, хто, не вагаючись, знищив би Христа і його вірний народ, тепер бачать славу, яка спочиває на них. Серед жахливого крику беззаконників вони чують радісні вигуки святих. Це наш Бог, що на нього ми мали надію, Він спас нас. Тепер виконалася молитва Спасителя за його учнів. Отче, хочу, щоби ті, яких ти дав мені, були зі мною там, де я. О, яка дивовижна любов Викупителя! Яким чудовим буде той час, коли вічний Отець, дивлячись на викуплених, побачить у них свій образ. Але Бог хоче сьогодні його побачити в нас, щоб вже прийти за нами. І про це з вами я хочу помолитися.
Вічно живий святий на ім'я, Господи Боже наш, який домуєш в неприступному світлі і славі Всесвіту, і в тихому і смиренному серці. До Тебе приходимо ми в цей ранок, щоб подякувати за Твою безмежну любов, за Твою ласку, за Твоє милосердя, подякувати Тобі за новий день, який Ти подарував, і особливо за спасіння, яке Ти купив нам ціною власного життя на горі Голгофі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти продовжуєш ще наше життя, даруєш нам можливість чути такі чудові обітниці про те, що Ти скоро повернешся, тільки Ти готовиш нас до зустрічі з Тобою. І сьогодні, можливо, на долю нашу випадатимуть випробування. Але Ти, Господи, дай нам сили, дай нам мужності, відваги дай, щоб ми пройшли життєвий шлях тут і гідно зустріти Тебе, коли Ти прийдеш на хмарах небесних. Боже дорогий, ми сьогодні просимо, щоби Ти благословив наші сім'ї, наших дітей, щоби Ти дарував, Господи, свою ласку і милість для нашого краю, щоби був мир, спокій і добробут. Ми дуже хочемо, щоб вістка Євангелії, слова спасіння були доступними, щоб їх почуло кожне серце, прийняло вірою, і щоб всі з нетерпінням чекали вже Твого повернення. Ми хочемо, Господи, просити в Тебе миру для нашої країни, захисту для кожного захисника, правди і на полі бою євангельського, і на полі бою там, де люди захищають свою землю. Господи, Ти підтримай, Ти захисти. Ми все ввіряємо у Твої руки і своє життя. І хочемо, щоб через нас сьогодні був прославлений і звеличений Ти, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Неодноразово проводячи виступи, виступаючи із екрану телебачення, я наголошую на тому, якою буде красивою земля, коли Ісус повернеться знову. І що цікаво, Він не буде її перебудовувати, Він її спалить. І на цьому місці буде нова земля. Так чітко і доступно написано в Святому Письмі. Бо є люди, які не вірять у це, вони вірять, що Він буде щось залишати, щось буде нищити. А я знаю, що буде так, як сказав Господь. Усе це минеться, усе творю нове. І там, на новому небі і новій землі, будуть нові люди. Це будуть люди, які стали новими тут, на цій землі, у такому середовищі, У такому, де низько впала мораль, дорогі мої, Господь сьогодні подарував цей день. І, можливо, ви, дивлячись цю передачу, в якій ми висловили свою подяку Богові за все, що Він зробив для нас, Господь закликає вас прийти до Нього, прийняти Його, зрозуміти Його. Для цього треба відкривати цю святу книгу. Тож починайте свій день правильно, відкрийте її, почитайте, запитайте, що ти, Господи, хочеш мені сказати. І ви побачите, Господь благословить вас, Він буде з вами. Тож проживіть цей день разом із Ним. До побачення.